Всім привіт! Хотів розповісти таку історію. У мене мав, був шаран, шаран двохлітровий дизель з двигуном Б Р Т. Приїхав він ще десь місяць тому з проблемою, що не запускається. Приїхав на лаветі. Я його з бистрого старту завів, в мене заводився, потім він почав заводитися. Зранку заводити, він не заводиться. Було рішено зняти форсунки, перевірити на герметичність. І ще як я їхав, чув, як свистить турбіна. Зняв турбіну, ми поміняли турбіну. Коли зняв форсунки, на них були порвані прокладки верхні. Верхні вони синього кольору були, нижні чорні. Я поміняв ремкомплект резинок, мідні шайби підкинув. Ну, вони йдуть там в комплекті. І зібрав, запустив, все заводиться. Але коли він постоїть, не знаю, з десять годин постоїть, він міг завестися, міг не завестися. Я дав власнику, думаю, поїсти, щоб ця проблема дійсно показалася, що він не заводиться. І він купив акумулятор новий, бо акумулятор сідав. Він поїздив і дійсно він перестав заводитись. Спочатку там ще десять годин, а потім він міг постояти тільки остине двигун і все, він більше не запускається. Треба, ну, як він запускається, але потрібно було крутити так з разів чотири. Один раз прокрутити не заводиться, другий, третій, з четвертого разу він так хапав, хапав і заводився, і все. Далі він працював і рівно, не троїв, нічого, просто якби теж я звернув увагу на те, що коли він не заводиться, коли ви робите перший запуск, він робив те так бр, як вроді би той тиск, який був у нього від е, помпи, в самій топливній рампі він стравлював цю солярку і більше не було. Я поставив сюди обратний клапан, грушку, а також був замінений клапан, цей обратний, обратний клапан самого фільтра. Поставили грушку, вроді би завод, знову почав заводитись. Він поїздив, знову не заводиться. Ми провірили тиск, який дає сам насос з бака, він давав нуль цілих дві десятих бара. Було вчора я замінив, така вкладка продається насоса. І я сьогодні перевірив, тільки що я поміняв, перевірив, він давить одиничку, той давив нуль цілих дві десятих, і він поки що заводиться, ну, ідеально. Хочете, можу показати, якщо знайду ключ. Зараз поставлю на паузу. Взяв ключ, зараз.
Запускається без абсолютних проблем. Так що місяць, ну може не місяць, ну десь в районі місяця я мучився, багато чого зробили. Але зараз запускаю, чую, як якийсь ролик клацає. Ну, то вже буде пізніше друга історія. Але поки що ж з цим запуском, я думаю, що вирішили все. Ми поміняли. Також я коли знімав форсунки, бачив, що там підтерті посадочні місця колодця. Бо тут так трошки глупо зроблено, що форсунка держиться на одному болту, не на двох, а на одному. І вона з часом трошки, як сказати, стирає своє посадочне місце. Я дивився інформацію, говорять, що їх гільзують. Але в Польщі, напевно, цього ніхто не захоче зробити. В Польщі простіше зняти головку, поставити нову і, і забутися. Як то кажуть, так. Ну все, кому відео допомогло, поставте лайк, підпишіться, напишіть будь-який коментар, буду вдячний. А я йду збирати друге авто.